Вітаю! П'ять подій дня на Tsybulko TV. День жалоби, день люті. У Києві день жалоби, двадцять три життя. Дев'ятиповерхівка в Солом'янському районі більше не дім, а братська могила. Людей діставали з-під уламків два дні. Де Ес Ен Ес повідомила спочатку шістнадцять тіл, потім вісімнадцять, а до ранку вже двадцять три. Серед них і ті, хто загинув у лікарні, у квартирах і просто не встиг втекти. Але є те, що не менш страшніше, ніж ракета, це мовчазна звичка, коли держава не в змозі закрити небо, не в змозі змусити протиповітряну оборону стріляти швидше. У людей залишається єдиний варіант – молитися в коридорі між трьох стін. Поки Київ тоне у Чорному горі і в поминальних квітах, у владних кабінетах знову обговорення про реформи і толерантність. А народ, народ ховає своїх дітей. Подія друга. Множинне громадянство. Питання вже не стоїть бути чи не бути, бути. Україна стала на крок ближче до легалізації множинного громадянства. Верховна Рада України ухвалила у другому читанні закон одинадцять чотириста шістдесят дев'ять. Довкола цього закону ламалося багато списів, тому що, ну, загиблі воїни, іноземці, родини загиблих воїнів іноземців, про них багато говорилося, але завжди малося в анамнезі, так би мовити, зовсім інша тема про олігархів. Отже, двісті сорок три депутати натиснули за, і тепер от там за океаном українець з паспортом Канади може не тільки співати гімн на кухні, а й бути юридично українцем із блакитним красивим паспортом. Плюси: діаспора легалізується. До речі, там є перелік країн, з яких, на які закон про множинне громадянство не поширюється. Це в першу чергу ті країни, які не визнають територіальної цілісності України, які голосували в ООН за резолю... проти української резолюції про територіальну цілісність і визнання Росії агресором.
Отже, мінуси: колізії з армією, податки і лояльність. Бо як бути, коли завтра Канада з Україною посвариться або Польща скаже: поверніть наших хлопців? І ще питання. В Офісі президента часом не про деяких олігархів згадали, у кого паспорти Кіпру, Угорщини і Вануату. Бо такі закони часто пишуться не для емігрантів, а для потрібних, для нужників, для потрібних своїх. Ви ж пригадуєте, як нинішній в'язень замку Зеленського Ігор Коломойський насмішливо говорив про те, що подвійне громадянство не можна, а потрійне можна. Тому враження, ну, в людей багато недовіри до цього закону, бо є відчуття, що скористаються з цього закону якраз наближені до влади. Подія третя. Шість тисяч тіл і рік ідентифікації. Коли цифри більші, ніж людське око здатне уявити, міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко каже, Україні передали шість тисяч тіл загиблих. Але не те, щоб сказати, хто є хто. На те, щоб сказати, визначитись, хто є хто, піде більше року. Тіла в пакунках, часто не по одному, рештки перемішані, фрагменти однієї людини в різних мішках, іноді навіть у різних репатріаціях. Це не просто знущання, це цілеспрямований терор. Росія намагалася вбити не лише солдата, а й пам'ять про нього. Криміналісти працюють у три зміни, але біль родин цілодобовий. І кожне нове ім'я у списках – це ще один аргумент, чому Росія має бути вирвана з корінням із нашої свідомості, з нашої пам'яті. Має бути бетонна стіна і забуття на століття про існування Росії. Подія четверта. Трамп і Тегеран. Можливо, зроблю, а можливо, ні. Про що мова? Дональд Трамп далі підігріває ситуацію невизначеності в своєму властивому стилі. Можливо, накажу атакувати Іран, а може й ні, хто знає. Справжній ковбой з ядерною кнопкою. І поки Трамп грає у невизначеність, у напівнатяки, Ізраїль діє удари по Тегерану, по центрифугах, по штаб-квартирах силовиків. Іран цього разу брикнув дуже, відбрикнувся дуже слабенько.
Залякуючи через телебачення весь світ, що зараз буде ядерний удар, спромоглися запустити двадцятку ракет в бік Ізраїлю, більшість їх була перехоплена. Війна дихає в спину, і ще трохи і світ не прокинеться. Тим часом Трамп заявляє, іранці самі хотіли приїхати до Білого дому. В ООН уже сміються, та не просили ми, що ви вигадуєте. Словом, якщо Трамп повернеться в Білий дім, ніхто не знає, що вибухне першим – Іран, НАТО чи сам Твіттер, бо Трамп собі катається по Штатах і не забуває про свої, свій улюблений гольф. Але ситуація невизначеності дивним чином працює не лише на демократію, на жаль. Тому Трамп грає в якусь затяжну, складну гру, коли складається враження, що він сам не контролює цієї гри. Подія п'ята. Нарешті європейські санкції. вісімнадцятий пакет. Санкції вже ніхто не рахує. Європейський Союз готує вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Дата прийняття голосування за санкції або двадцять третього, або двадцять шостого червня. Формат без сюрпризів. Ціну на нафту знижувати не будуть, бо Велика Сімка не дійшла згоди. Як ми пригадуємо, представники Балтійських країн вимагали встановити прайскеп сорок п'ять доларів на російську нафту. Зараз він, ціна відсікання шістдесят доларів. Але ми знаємо, що буде. Ще кілька сотень персональних обмежень, ще трохи заборон на імпорт і ще один звіт для європейських бюрократів з галочкою «Ми працюємо». Ну, хоча, знаєте, я вам скажу, що обмеження на банківський сектор, якщо воно буде накладене, то реально в Росії почнеться фінансова паніка, тому що російські ринки і так лежать, особливо ринки цінних паперів. А тепер ще й банківські інститути почнуть здуватися, бо все-таки це велике гальмування розрахунків, і воно спричинить фактично паніку. Чому паніку? Бо стабілізаторами ринку Путін зробив самі банки. Він дав банкам попередні два роки трохи набратися жирку, аби тепер на них почепити всю відповідальність за стан економіки.
Ну що ж, подивимося, як швидко Путін стане біднішим, як швидко він заволає про те, що нема за які кошти закупити продовольство, адже на сьогоднішній день через обмеження від Європейського Союзу аграрний сектор Росії, який був дуже життєспроможним, почав радикально провалюватися. До того ще Росія не отримує, наприклад, всілякі е, засоби захисту рослин, е, яйцеклітини для розвитку тваринництва і яйця для елітної курки. Тобто, фактично, може трапитись так, що вісімнадцятий пакет раптом виявиться тою соломиною, яка і переломить хребет російського верблюда. Очікується, що в засіданні двадцять третього червня братиме участь український міністр Андрій Сибіга. Тож є шанс, що хоч хтось скаже вголос: санкції – це добре, але ракети над Києвом ще літають. Отака була доба між жалобою і політикою, між законами і руїнами. А поки світ вирішує, що робити з Іраном і з Росією, українці хоронять своїх сусідів. Дякую. Підписуйтесь, щоб знати правду і розуміти, за кого голосувати в час війни. Це був Tsybulko T V.